Значить, до нас звернулося управління культури із проха... з листом, в якому просить в- створити відділ охорони культурної спадщини. І тому пропонується вашій увазі проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради, в якому із структури управління пропонується вивести відділ з питань гуманітарної політики е, в кількості одна штатна одиниця, натомість ввести до структури управління відділ е, охорони культурної спадщини, теж у складі одна одиниця начальника відділу. Е, Правда, юридичний відділ ще вніс свої поправки, підписав проект рішення, але із зауваженнями, що е, даний відділ утворюється за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини.
А по...
Тобто, ну, це має бути певне ще погодження з вищим органом при створенні даного відділу.
Тобто то подання вже має дати, якщо ми даємо добро, подання на оце погодження має дати вже відділ культури, спорту.
Е, Ну, це вже буде не просто буде введено відділ, а мусить бути ще певна процедура, бо е, на створення даного відділу має бути погодження ще е, вищого органу.
Ну, я так ну, то ж. Тобто, то ми вводимо і е, виводимо зразу чи як?
Так. Е, Ну, виводимо управління, е, не управління, а відділ з питань гуманітарної політики. Одну штатну одиницю виводимо, а натомість вводимо е, відділ охорони культурної спадщини, теж одна штатна одиниця. Тобто в загальному кількість одиниць не зміниться, просто інший відділ та структура.
Одиниць не змінюється. Просто змінюється структура. Добре.
Розумію.
Ну, оскільки в нас є кворум, треба було на початку ще показати, що в нас комісія складається з трьох чоловік, двоє чоловік присутні. Відповідно, кворум є, можемо розпочинати. Можемо, ми вислухали Курту Марію Михайлівну стосовно змін, які хочуть, які пропонується внести до, до структурних, структури виконавчих органів Новороздільської міської ради. І заслухавши доповідача, я вважаю, що це є доцільним. Пропоную підтримати. Голосуємо.
Угу.
Хто за? Двоє за. Проти утримався немає. Рішення прийнято. Значить, виносимо
Дякую.
Дякуємо.
на сесію міської ради.
Дякуємо.